Вашингтон, 2026 рік. Дональд Трамп випадково твітнув коди запуску ракет замість промокоду на кросівки. Імпічмент тривав рівно 4 хвилини. Нова адміністрація, щоб вибачитись перед світом, підписала указ «Give them all». На ранок у Києві приземлилися ескадрилья F-35 та транспортники з томагавками. Контрнаступ був таким стрімким, що російська армія не встигала навіть тікати. Кордони 1991 року були відновлені за тиждень. Але тут сталася технічна накладка. В українських танків від шаленої швидкості відмовили гальма. За інерцією ЗСУ проїхали ще 200 кілометрів на північ і випадково звільнили Мінськ. Білоруси не чинили опір, вони просто винесли деруни. Оскільки повертати війська назад було ліньки, на карті з'явилася Автономна Республіка Вільна Сябрія.
Олександр Григорович зрозумів, що його просто використовували. Він вирішив приносити користь і відправився в Україну. Допомагає розміновувати поля, підвищувати урожаї, збільшувати надої.
А також переказав усі свої статки на відновлення України, залишивши за собою місце у Мінському геріатричному центрі.